Слухається справа дев'ятсот десять тринадцять двісті дев'яносто три дріб шістнадцять за позовом публічного акціонерного товариства «Банк фінанси та кредит» в особі уповноваженої особи Фонду гарантування вкладів фізичних осіб на ліквідацію акціонерного товариства «Банк фінанси та кредит» Чернявської до приватного акціонерного товариства «Готель Салют». Стягнення триста дев'яносто вісім мільйонів вісімсот шістдесят три тисячі сімсот дванадцять гривень тридцять дев'ять копійок. Справу розглядає Господарський суд міста Києва в складі судді Кордельчук. Хто з'явився в судове засідання?
Представник позивача банку «Фінанси та кредит» Хуторянець Олександр Володимирович, тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, працює в ПАТ «Банк фінанси та кредит» на посаді провідного юрисконсульта. Із...
Дякую. Скажіть, будь ласка, суддя Кордельчук розглядає справу, є відводи складу суду?
Немає, ваша честь.
Судове засідання з'явився тільки позивач, відповідач судове засідання не з'явився, належним чином повідомлений. Є рекомендоване повідомлення про вручення другого серпня представнику а, готелю «Салют». Що можете сказати з приводу можливості проведення даного судового засідання на розсуд суду?
На розсуд суду.
Враховуючи, що відповідач судового засідання не з'явився належним чином повідомлений, господарський суд вважає за можливе проводити судове засідання, розглядати справу, принаймні, якщо не виникне ніяких питань стосовно необхідності надання ним обов'язкових пояснень. Присядьте, будь ласка, через канцелярію суду надійшли пояснення, вони залучені до матеріалів справи. Маєте право знайомитися з матеріалами справи, знімати копії, робити витяги, брати участь в господарських засіданнях, надавати докази, брати участь у їх дослідженні, заявляти клопотання, наводити доводи і міркування з усіх питань, що виникають в ході судового процесу, заперечувати проти доводів і клопотань інших учасників судового процесу, оскаржувати судові рішення в порядку, визначеному Господарським судовим кодексом, користуватись іншими правами згідно з цим кодексом. Своїми правами слід користуватись добросовісно, виявляючи взаємну повагу до прав та охороні законних інтересів інших учасників судового процесу. До початку розгляду справи по суті маєте право змінити предмет або підставу позову. До прийняття рішення у справі маєте право змінити розмір позовних вимог, відмовитись від позову повністю або частково. В судовому засіданні складається протокол, з яким маєте право ознайомитись, подати зауваження в разі виникнення сумнівів щодо неупередженості суду, заявити відвід. Права та обов'язки зрозуміли?
Так, ваша честь.
Які є заяви, клопотання, що перешкоджають розгляду справи по суті у вас? Витребування документів, виклик осіб.
Е, наразі їх відсутні. Дозвольте уточнити, сьогодні було подано три клопотання. Три клопотання, да, долучені до матеріалів справи. Чи те, що дванадцятого було тільки з числа подано?
В матеріалах справи є позовна заява та документи, подані до позовної заяви, та те, що подано дванадцятого серпня.
Не зареєстрований суду.
Ага.
Нема нічого?
Зареєстрований суду.
А ви давно здали всі документи?
Не хвилин, майже годину назад.
Зрозуміло, на жаль, вони ще не потрапили. Покажіть, будь ласка, що це за документи.
Три клопотання.
Так, провадження господарського суду перебуває справа. Це про надання документів.
Так, додаткові документи, які не були на виконанні ухвали про відкриття провадження. Виписки по рахунку, які підтверджують видачу і погашення часткового кредиту. І ті додаткові угоди, які е, вони просто змінювали порядок е, е, нарахування і сплати відсотків, які не впливають на позовні вимоги, нічого іншого, просто що були до матеріалів, зважаючи на їхню таку значну товщину. Ми подали їх тільки сьогодні.
Зрозуміло. Ну, зараз, прямо зараз нема необхідності їх витребовування, тому ми їх отримаємо згодом. Якщо зараз виникне необхідність в їх дослідженні і вивченні, оголосимо перерву.
І дозвольте ще одне, ваша честь.
Так, скажіть, да, будь ласка.
Принесли вам оригінали для огляду кредитної справи.
Так.
Це те, що пакет щодо позову долучений, а це пакет, що сьогодні подали. Це що сьогодні.
Ну, то, що ви зараз подали, я не зможу порівняти, його нема з чим порівняти.
Угу.
Да, будь ласка. Скажіть, будь ласка, чи є актуальним даний спір, чи не відбулись зміни після порушення провадження справи?
Ваша честь, е, спір актуальний, жодних врегулювань з відповідачем не здійснювалось і погашення також не здійснювалось.
Будь ласка, по суті позовних вимог, які вам надається слово.
Е, дев'ятнадцятого листопада дві тисячі четвертого року між банком «Фінанси та кредит» та е, публічним приватним акціонерним товариством е, «Готель Салют» було укладено кредитний договір, за умовами якого банк надає тимчасове користування п'ятдесят п'ять мільйонів гривень із строком повернення е, до двадцять першого листопада дві тисячі шостого року і сплатою відсоткової ставки в розмірі дев'ятнадцять відсотків.
Е, Банк виконав свої зобов'язання, надав готелю е, «Салют» е, кредитні кошти в розмірі п'ятдесят п'ять мільйонів, що також підтверджується і розрахунком заборгованості, і виписком по рахунку. Згодом у дві тисячі шостому році, е, сімнадцятого квітня, було змінено назву кредитного договору е, на договір про мультивалютну кредитну лінію. І також було відкрито чотири рахунки в гр-, в гривні, в валюті гривня Україна і в валюті долар США. Е, Потім до кредитного договору неодноразово зміни, вносили зміни та доповнення. Зокрема, слід наголосити на таких основних. Це, е, додаткова угода від двадцять п'ятого червня дві тисячі десятого року, якою було, е, встан-, визначено безпосередньо рахунки, по яким здійснено розрахунок заборгованості і які відображені в виписці по особовому рахунку. Також, е, слід наголосити на додатковій угоді двадцять четвертого жовтня дві тисячі тринадцятого року, якою було, е, встановлено кінцевий строк, остання додаткова угода, якою було змінено останній строк, це до двадцять третього жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року мали бути сплачені і тіло, і відсотки. Е, додатковою угодою від, е, двадцять восьмого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року було змінено, е, пункт три чотири кредитного договору. Це пункт три чотири, він, е, встановлює порядок нарахування і погашення відсотків. Е, також, е, от я ще не зазначив, що в додатковій угоді від двадцять четвертого жовтня дві тисячі тринадцятого року було вс-, зменшено останній ліміт, який був визначений в розмірі двісті тридцять чотири мільйона гривень. Е, Відповідачем, е, в той період здійснились частково платежі по сплаті відсотків. Як вбачається з, е, виписок по рахунку, у нас, е, відповідач здійснив погашення по валютному рахунку і здійснив погашення по одному з чотирьох рахунків, відкритих у гривні. Однак не здійснив погашення уже по іншим рахункам і заборгованість не погашена. Починаючи з, е, вер-, серпня місяця минулого року вже погашення не здійснювалося. Е, також банк направляв вимоги на адресу відповідача для того, щоб, е, відповідач погасив заборгованість. Однак ці вимоги були залишені поза увагою. Тому банк був вимушений звернутися до суду з метою захисту своїх прав і стягнення з відповідача заборгованості, яка с-, суму складає, е, триста дев'яносто вісім мільйонів вісімсот шістдесят три тисячі сімсот дванадцять гривень тридцять дев'ять копійок, з яких тіло складає двісті тридцять три мільйони шістсот двадцять п'ять тисяч гривень. Е, прострочені відсотки це сто, е, мільйонів шістсот сорок шість тисяч гривень, е, дев'ятсот сімдесят дві гривні сімдесят три копійки. І, е, пеня нарахована за, е, відповідності до вимог двісті тридцять другої Господарського кодексу України становить шістдесят чотири мільйони п'ятсот дев'яносто одна тисяча сімсот тридцять дев'ять гривень шістдесят шість копійок.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, у вас оригінали документів, заявка на отримання кредиту є?
Е, так, ваша честь, є. Однак вони просто єдине, що нам надала наша адміністрація, це самі додаткові угоди на сьогодні. Тому що е, це пояснюється в зв'язку з тим, що у нас проводяться перевірки і трошки документи знаходяться в іншому місці.
Справа в тому, що в матеріалах справи наявні <clears throat> копії документів, зокрема заявка на отримання кредиту. В примірнику відсутній підпис голови правління готелю «Салют». Потім є копії документів, які нечитабельні. Заявка на отримання кредиту, мені важко сказати дату, восьме число можу сказати, восьме листопада, мабуть.
Мгм. Ну, можливо, так.
Надійшли документи, що ви здавали через канцелярію. Візьміть, будь ласка, в наступне судове засідання ці документи, щоб вони були належним чином оформлені як копії і читабельні для долучення до матеріалів справи.
Це безпосередньо стосується заявок на отримання кредиту, правильно?
Заявки на отримання кредиту, я так зрозумів, що вони всі підряд поганої якості були зроблені, абсолютно всі. Що ці свіжі документи, що ви, ну, нові надаєте, вони читабельні і можна зрозуміти. Ці старі вони майже не, неможливо прочитати.
Добре, зрозуміло.
Клопотання про долучення копій документів у справі, додаткові угоди, вони всі долучать. Те, що ви здавали, долучимо до справи.
Угу.
Справа надійшла в провадження суду двадцять першого числа до двадцять першого вересня є час для розгляду, враховуючи відпускний період та явки відповідача і необхідність надання належним чином оформлених документів, суд ухвалює відкласти розгляд справи до тринадцятого вересня До п'ятнадцятої години десять хвилин. Є у вас заяви, клопотання про витребування документів, виклик осіб?
Ні, ваша честь, немає.
Тоді судове засідання оголошено закритим. Наступне судове засідання тринадцятого вересня о п'ятнадцятій тридцять, зал судових засідань номер один, Богдана Хмельницького, сорок чотири. Дякую.